Манґа, її багато і вона є різних жанрів та розмірів, і популярна вона настільки, що створює в Україні явище манґа-апокаліпсису. Для розуміння, наскільки ця подія впливова, вона змушує видавництво відмовлятися від коміксів та продавати їх за копійки, і водночас говорячи фрази, що бач, Марвел не продається. Тож я вирішив дослідити цей неймовірний симбіоз японської культури та франшизи Марвел з усіма їхніми героями. Щось можна назвати божевіллям, щось давно втраченим, а щось просто неймовірним. Занурюючись у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, коли Марвел все ж таки наважилися зайти на японський ринок зі своїми коміксами, по суті нічого не дало, адже, як потім зазначав досить затребуваний редактор Марвел Том Бреворд, що ментальність японців відрізняється і їм важко зрозуміти американських героїв. Тому Марвел дали творчу волю японським авторам, щоб вони написали про їхніх супергероїв. Одним з перших, кого піддали таким експериментам, був Галк з авторства Казуо Койкі та Йошіхіро Моріфуджі і публікувався у Weekly Bokura Magazine. Посилаючись на закинуті інтернет-джерела, вдалося з'ясувати, що манґа ілюструвала історію доктора Аракі, що пережив Хірошіму і відправився до Невади допомагати з гамма-бомбою. А далі все відбувається за класикою галківського канону, який рятує юнака і стає жертвою своїх експериментів. Таким був Галк, і таким він не дуже влучив у аудиторію, адже історія не передруковувалася і відомо про неї геть мало. Одним з наступних героїв, що отримав манга-адаптацію, став Місячний лицар. Точніше, він навіть мав серіалізацію від Toei Company, але це все більше на рівні чуток. Добре, що є більше зображень манги, яка є промокампанією цього проекту. Головний герой Тоума Шінго – старшокласник і по сумісництву ніндзя клану Срібного Вовка, який успадкував його сили та має суперечки з кланом Чорного Вовка. І насправді манґа виглядає дуже цікаво з використанням фіолетових та блакитних кольорів. А от Людина-павук нажив собі славу через свою адаптацію, що навіть отримав передрук та англійський переклад. Вперше світ побачив його у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у журналі Monthly Shonen Magazine, що в результаті вилилося у тридцять п'ять плюс синглів, поділених на арки. Пізніше японською цю історію було представлено у п'яти томах, а англійською було перекладено тільки тридцять один випуск. Замість Пітера у нас тепер Ю Коморі, який під час дослідів у лабораторії школи отримав укус від радіоактивного павука і почав шлях нового супергероя Японії. Насправді, після прочитання моє ставлення до цієї манги неоднозначне. Адже світ, хоч і наповнений персонажами та лиходіями, що вперше зустрічаються або мають зовсім іншу історію, що часом дуже тішило, історія Коморі відчувається неповноцінною, Він має свої моральні принципи, але не відчував втрати когось близького і тому припускається багатьох помилок знову і знову. У дев'ятому номері під час сутички з лиходієм кенгуру він усвідомлює свою силу і позбувається костюму, адже не хоче почати зловживати своєю могутністю. Що є, як на мене, одним з ключових моментів та частково відсилає нас до коміксів. З плюсів дійсно можу відмітити те, що манґа певною мірою концентрується на персонажах, що зачасту змінюється від арки до арки. І загалом це було цікаво читати, чи то у міру дослідження, чи то просто задоволення. Далі ми будемо рухатися по порядку зростання масштабів та цікавості до проєктів. А поки не забувайте підписатися та написати ваші думки у коментарях. В якомусь журналі було опубліковано цю ілюстрацію до п'ятисторінкової колонки з назвою «Вступ до зарубіжних коміксів». У цьому журналі вийшла маленька дванадцятисторінкова жартівлива манґа про месників у Японії. Від Такаші Окадзакі, автора Афро-самурая, у дві тисячі четвертому було проілюстровано невеличку перепалку Блейда з іншим мисливцем на вампірів, що відсилає нас до саундтреку від виконавця Рза по фільму про Блейда. Неочікувано не манґа, але ілюстрація Чорної пантери, Залізного кулака та Доктора Стренджа з описом їхнього походження у виконанні автора Акіри Кацухіро Отоми в журналі Папай. Для фанів милоти та пухнастих котиків поговоримо про комікс Marvel Meow за авторства Нао Фуджі. Це комедійно-розважальний коротенький комікс з вісімнадцяти номерів, що ілюструє пригоди котиків пліч-опліч з супергероями Марвел. Вартові галактики також отримали свою мангу у дві тисячі сімнадцятому році, в якій космічна команда вирішує прийняти участь в небезпечній галактичній гонці з використанням зброї. Піар-компанія фільму про Доктора Стренджа поширилася і на Японію у вигляді манги з сімнадцяти розділів. Нульовий та з першого по восьмий розділи ілюструють події до першого фільму, а відповідно всі інші як події після. За авторства Харуїчі мангу навіть досі можна придбати японською на Амазоні та почитати досить схвальні відгуки. У дві тисячі вісімнадцятому на Коміконі у Сан-Дієго компанія Tamashii Nations представила фігурку Кабукімоно Дедпула, в подарунок до якого йшов комікс з обмеженим накладом від Джима Зуба і Такеші Міязави. Настільки унікальна річ, що матеріалів дуже мало, а на eBay він коштує чимало. Переходячи до групувань героїв, поговоримо про месників, а саме про їхні невеличкі кросовери з манга-авторами. Спешл Тоні енд Мута побачив світ у виконанні Чуя Коями, що є творцем манги Космічних братів. За словами автора, намалювати цього персонажа виявилось важче, ніж він очікував, але це був цікавий досвід такого неможливого дуету. Творця Атаки титанів Хаджіме Ісаяму також залучили до створення восьмисторінкового спешалу Attack on Avengers, який пізніше можна було прочитати у нульовому випуску Секретних війн. Фільм «Месники Ери Альтрона» також отримав свою коротеньку мангу-приквел для залучення глядачів у кіно. Історія розповість про те, як у Старка з'явився задум створити Альтрона, точніше, як він сказав, програму, що виправлятиме помилки. Вперше цю невеличку мангу опублікували у Weekly Shonen Magazine, а пізніше додали нульовим номером у збірку Marvel Zombie. Саме ця збірка за авторства Юсакі Коміями, яка подарувала гарний малюнок та досить цікавий сюжет, розтягується на дві частини по чотири номери у кожному. Це таке собі відхилення кіновсесвіту Марвел, де почав ширитися зомбі-вірус, який мав пряме відношення до прибульців Читаурі. Загалом вийшло досить змістовно та цікаво, але мені часом не вистачало кульмінаційних моментів та масштабності події. Люди Ікс також відзначилися цікавими проєктами, але, на жаль, не все так райдужно. Що для мене стало відкриттям, так це те, що ікси мають свою трьохтомну лайт-новелу. Інформації про авторів я, на жаль, не знайшов, але який же тут гарний малюнок. Ой, я мав на увазі дійсно дуже гарний малюнок. У дев'яностих роках за мотивами одноіменного мультсеріалу було створено мангу авторства Хіроші Хігучі. Вона ілюструвала події перших двох сезонів з неймовірним та дуже гарним малюнком, що вилилося у тринадцять томів для японців, а для американського ринку перший сезон був у двадцяти шести номерах і далі не продовжувався. До сюжету більше питань, адже оригінальний мультсеріал черпав натхнення з коміксів, а манга відповідно з серіалу. Але дізнаємося про це більше у новому та реставрованому виданні від Viz Media, що вийде восени вже цього року. У випуску Marvel's What The номер чотири було зображено манга-пародію, яка висміює чи пак зображує багатослівність Кріса Клермонта. Художник Тецуро Уеяма та автор Євген Ішікава також продемонстрували пригоди іксів у форматі манги в дев'яносто п'ятих роках цього журналу. Сюжет зав'язаний на тому, що Магнето хоче вкрасти церебро для підвищення своїх сил, і можу сказати, що виглядає воно дуже прикольно. У дві тисячі дев'ятому році виходить манга X-Men Misfits, що, ну, як би так сказати, є ромкомом. Власне, ви і самі бачите, наскільки малюнок мілашний та й сюжет подібного характеру. Дівчина Кіті Прайд, якій всього лише п'ятнадцять, неочікувано виявляє у себе здібності, що класифікує її як мутанта, і батьки вирішують відправити її до школи професора Ксав'єра, де Кіті стає першою дівчиною в повній школі привабливих хлопців. Ну а далі ви самі все прекрасно розумієте. Манга мала один том з тизером другого, де історія мала закінчитися, але через погані продажі проєкт закрили, як і, на жаль, сталося із наступною мангою. Росомаха Prodigal Son – це неймовірний американський манга-проєкт. Тут Шикарне все. І малюнок, і сюжет, кульмінація та драма, персонажі розвиваються, та й перевага на боці величезної та могутньої організації, що хоче повернути ще підлітка Логана до рук вченого, який подарував йому такі здібності. Як я казав, на жаль, манга була скасована, але є один загадковий момент. Другої частини як такої не існує, але є зображення прям цілих сторінок без тексту, що продовжують серію. Також на якомусь закинутому грецькому сайті є ілюстрації того самого художника, що презентують нам вже дорослого Логана разом з Джубілі. Як і чому, ці питання залишаються відкритими, але дійсно дуже прикро, що немає продовження. Ніхей Цутому відомий широкому колу своєю шикарною мангою Блам, яка розповідає про постапокаліптичний світ, працював на Марвел. Він став автором манги про Росомаху, що потрапив у майбутнє через Фусу, яка побачила, що Логан зможе їм допомогти. Фуса разом з іншими людьми чинять опір таким собі адаптивним мутагенним вірусам з вразливим ядром під назвою «Мандат», які початково розроблялися вченими для порятунку екосистеми планети. Ресурси з часом закінчуються, але глобальна загроза для людства майбутнього не зникає. Тому Логан повинен знищити прародительку цих жахливих створінь. Ніхей дуже соковито і досить коротко проілюстрував нам ці події, що візуально, тобто світ та персонажі, подібні до подій Бламу, але ця історія геть іншого світу. Піч Момоко у дві тисячі двадцять четвертому році стала авторкою нових Ultimate X-ів, що виходить у неї чудово не тільки її дуже чарівним акварельним малюнком, а й сюжетом. Головна героїня Хісако Ічікі отримує таємниче запрошення, де вона зустрічається з моторошним духом та дізнається більше про задуми людини, що ховається за такою подобою. Їхній спільний друг Цубаса наклав на себе руки, що сильно вплинуло на них обох, але Хісака не вважає, що вбивство всіх винуватців – це правильний вибір, і тому знаходить у собі сили протистояти поганцю разом з іншими мутантами. Людина-павук досить популярний персонаж, і для Японії це не стало виключенням, тому за наявності великої кількості матеріалів зараз ми коротенько пробіжимося, а після в окремому відео ознайомимося з усією спадщиною японського людини-павука. Ваншот Спайдермен Кізуна від автора Сета Кобаяші та художника Хачі Мізуно виходив у журналі Saikyo Jump з таким карикатурним малюнком та розповів про те, як японський студент бачить дух загинувшого людини-павука і, об'єднавшись з ним, стає новим уособленням популярного героя. Манга Spider-Man J видавалася англійською у двох томах, а в Японії виходила з-під пера Яманаки Акіри у журналі Comic Bomb Bomb.
п'ятнадцятирічний Шо Амано стає людиною-павуком та прагне вберегти світ, не давши лорду Гокібу викрасти скам'янілість короля комах. Тут вам і фантастична четвірка, доктор Дум і ще купа лиходіїв, з якими змагається павучок. Людина-павук дівчинка восьминіг – це манга від Хідеюкі Фугараші та Беттена Корта, що почала виходити влітку дві тисячі двадцять третього на сервісі Jump Plus. Зав'язка полягає в тому, що Док Ок під час сутички з павучком починає програвати та вирішує перемістити свою свідомість до свого клону. Але стається прикрість, він потрапляє до тіла японської школярки, і в них починаються веселі будні у спробах повернути Дока назад до свого тіла. Такий собі японський привіт Слоту та його неперевершеному павучку. У цій манзі також з'являється Сакура Павук, що відсилає нас до різних манг, коміксів і, відповідно, до Спайдерверсу, але про це детальніше в іншому відео. Манга «Людина-павук Fake Red», можна сказати, виправдовує назву і презентує нам історію учня старшої школи Ю Оманая, що фанатіє від Людини-павука і одного дня просто знаходить на вулиці його костюм. Він починає ним зловживати, виходячи на вулицю в ролі павучка, і розуміє, що бути супергероєм – це не просто гарно позувати на камеру, а й рятувати людей з небезпечних ситуацій. Хтось повинен рятувати світ, допоки справжній Спайді кудись зник. І на кінець лишилося розібрати загальні колаборації Марвел з японськими творцями. Viz Media випустили такий собі артбук у виконанні понад двадцяти японських художників, серед яких Яцухіро Найтоу, Акіра Хімекава, Піч Момоко, Юсуке Мурата, Йошітака Амано та інші. І ця неймовірна краса японських mangaka, що віддають шану найвідомішим персонажам Марвел та їх історіям, зображена на сто двадцяти восьми сторінках. А далі в нас супер колаборація з Shonen Jump Plus, що випустили збірку історій про різних персонажів. Загалом ця збірка непогана і більше спрямована у гумористичному напрямку. В ній присутнє інтерв'ю з редактором Marvel Себульським, що розповість про цю колаборацію, Avengers Gag Reel за авторства Хачі Мізуно, інтерв'ю з героями від Кена Огіно, хеловінська гумористична манга про месників від Мато, досить клішована і батьківська історія про людину Мураху та його поїздку з Кейсі у Японію за авторства Тойотаки Ханеди. Secret Reverse від Казукі Такахаші, який є палким фанатом Марвел та зголосився написати історію про те, як людина-павук зустрічається з Тоні Старком у Японії, і вони протистоять розробнику ігрових машин, що вирішив захопити цей світ.
Цього разу він піддався впливу роботичній расі іншого виміру та розробив для них портал, що через ігрові карти переносить їх у цей світ у вигляді додатку до костюму. Манґа наповнена величезною купою фансервісу і закінчується, як на мене, досить просто. Але що дійсно мене здивувало, так це манґа про Дедпула від автора Саншіро Касами та художника Хікару Уесугі. Дедпул опиняється у феодальній Японії за допомогою машини часу і у своєму стилі розбирається з поганцями. Мені сподобалося і видно, що читачам теж, адже пізніше ці самі автори працюватимуть над двохтомною історією про самурая Дедпула. Цей же Дедпул виходив за видавництва Viz Media, що потім гумористично обіграється в кінці другого тому. Словом, цей Дедпул, як і завжди, неймовірний. Купа відсилок, омажів, зламів четвертої стіни, креативного обігрування панелей, їдких підколів та усього того, що полюбляють фани Дедпула у коміксах. Автори чудово впоралися і навіть дуже часто стібали себе, чи то за малюнок, чи то за банальщину в сюжеті. Якщо коротко, то Дедпула запросили до месників, а саме до самурайського загону разом з тією самою миленькою дівчинкою-павуком та айдолом, що живе разом з симбіотом. І вони намагатимуться зупинити Локі, що хоче знищити Японію вщент. Це дуже офігенна манґа, яку я можу порадити прочитати. Фух, нарешті я повністю вичерпав цю тему, звичайно, якщо не з'явиться чогось нового. Внизу ви зараз можете бачити те, що я дійсно раджу до прочитання, і пізніше викладу перелік цих манг у себе в телеграмі, тож приєднуйтеся. Кому цікаво буде поритися в матеріалах, які я назбирав, посилання на них я залишу на BuyMeACoffee. Також хочу подякувати вам за те, що дивитеся аж до кінця, а особливо дякую Сергію Скарбнику за те, що підтримує мій канал фінансово. Чекайте більше відео і пишіть у коментарях, про що б вам було цікаво дізнатися більше. До зустрічі, наснаги!